Басейн з гарячою водою, там басейн з холодною водою. Ну і на вулиці куча басейнів. Короче, все дуже класно. Я вже тут годину, зараз піду в цей парк наверх. Я піднявся вверх в парк. Тут такий є парк на схилі. Вон загорожа навколо нього. От, з дитячими майданчиками парк. Є куди дітям подітися. От, а внизу от парапет з лежаками. І отам народ лежить навколо басейну. Ну, я ще в цих басейнах, ну, що на вулиці, не був. Був тільки тих, що всередині. Є басейн холодний, є басейн лікувальний теплий. Дуже класно. Сюди можна приїжджати в будь-яку погоду. Ну, є ще сауна. Ще там щось для релаксу сам раз. І підлікуватись теж. Коротше, після процедур в Велятині я вернувся в Хуст і все-таки рванув в Мукачево. Скільки проїду, стільки проїду. Трошки екстремальної їзди, може, прийдеться в темну пору. Ну, побачу. Подивлюсь по ситуації. Ось я в Мукачеві. Десь половина 11-ї. Все-таки не хотів залишатися я в Хусті. Вирішив третій день дожати поїздку до кінця. До побачення, Закарпаття.